Ми, молодь, так точно є тим перетином сьогодення та майбутнього. Ми визначаємо, реально визначаємо, ми є найбільш суб'єктною групою населення України, нашого суспільства, і ми визначаємо туди, куди буде рухатися загалом держава.
Я дуже хотіла б, щоб наступний Молодвіж він був вже про перемогу в першу чергу, про молодь, яка вистояла, можливо, щось про стійкість.
Ми живемо в складні часи, взагалі ми живемо в підручнику з історії, і це дуже важко. Ми зустрічаємо багато викликів, і просто це дуже важко, і тому ця тема дуже актуальна, я думаю, кожній молоді, кожній людині взагалі.
Цікаві спікери, цікаві теми, які піднімаються загалом кожного року, мені здається. Також цікаві гості, які запрошують.
Якщо прям з голови, ну не знаю, давайте Молодвіж, пивний костюм.
Приходьте на Молодвіж, заходьте, дзвоніть.